Увага, увага! Сьогодні у нас свято. Ми будемо новий кабінет відкривати. Шановних гостей ми вітаємо щиро, зустрічаємо добром, любов'ю та миром.
Адже сьогодні в Новороманівському ліцеї, в опорному навчальному закладі Брониківської громади урочисто відкриваємо кабінет безпеки.
Ви перші дітки, хто в цьому кабінеті. Ви знаєте, наскільки цінним є наше життя і безпека, правда? У цьому кабінеті для вас будуть проходити різноманітні уроки, заняття, тренінги, на яких ви вивчите правила безпечної поведінки, поводження з вогнем, мінної безпеки, до медичної безпеки.
Ви бачили велику пожежну, великий пожежний автомобіль, то тут такий мініатюрний його вигляд. Можна також це все роздивитися, але обов'язково ознайомлюсь з тим, що тут написано. Тут основні такі заходи, з якими потрібно ознайомитись, про-, прочитати їх. Ви ж ходите в школу для того, щоб навчатися, і будете це все потихеньку читати. Тут різні куточки, різна цікава інформація. Протитанкова. Будь-який з такий персонаж, який вам всім дуже знайомий. Ви будете розмальовками гратися, малювати, розмальовувати.
З дев'ятого листопада, коли ми отримали рекомендаційний лист від служби Де Ес Ен Ес про створення класів безпеки у кожному закладі загальної середньої освіти, спільно з нашим районним Де Ес Ен Ес Новоград-Волинського району ми приступили до створення даного за-, даного класу. Цей клас сьогодні ми відкрили в опорному закладі освіти Новороманівський ліцей Брониківської сільської ради. В класі будуть проходити заняття для учнів закладів загальної середньої освіти всієї громади. Також в даному класі ми будемо графічно проводити заняття і для наших дошкільнят закладів дошкільної освіти Брониківської громади. Даний клас буде використовуватися і для роботи психолога, так як це буде одне додаткове місце для такої роботи, адже ми сьогодні живемо в стані війни, і багато дітей є свідками війни і мають синдром небезпеки, і, і синдром як свідка війни, та й діти, які пережили війну. Адже в нашій громаді, в наших закладах освіти навчається чотирнадцять дітей внутрішньо переміщених осіб, які бачили на свої очі страшні страхіття війни. Також психолог буде працювати над цим, і дітки відчують, побачать і рефлексорно руч-, ручками потримають те, від чого вони втікали. Адже ми бачили і один із степ-, із, із стендів, і є відповідний куточок мінної безпеки. Тому я думаю, що ми вилікуємо їх, і наші діти будуть щасливі.
Я вам буду ще.
Їхати туди,